Вітаю усіх, ви на каналі Did'ko Hub, і сьогодні ми починаємо грати у Naval Action. Це онлайн-відеогра від київської студії Game Labs, яка брала участь у розробці таких іменитих ігор, як Dartmouth, World of Warplanes, World of Tanks, Race Room, Metro, Stalker та інші. Відразу хочу сказати, що українська локалізація, звичайно ж таки, в грі є, але вона трошки хромає. Відеогра створена на рушії Unity три D, забезпечує реалістичні моделі кораблів та відкритий світ карибських морських просторів. За землі тут борються наступні держави: Велика Британія, Франція, Іспанія, Данія, США, Швеція та пірати. Ми, звичайно таки, щоб погрузитися у цю атмосферу, обираємо відразу ж сходу піратів. Для початку ми можемо пройти навчання. Чому можемо? Тому що ніхто нас не змушує це робити, ми відразу можемо відправитися в море. Але відразу скажу наперед, що управління тут досить тяжке і незвичне, і краще нам все-таки буде це навчання пройти. Все поділено на уроки. Після уроків йде серія іспитів, які здати не так вже й легко. Але не переймайтеся, відео з проходженням кожного буде на каналі. Наш стартовий корабель – це бриг на шістнадцять гармат, що дивно, так як відразу порівнюєш цю гру з корсарами, де нам давали шестигарматну тартану або у кращому випадку люгер. Але порівнювати їх не можна. Чому? Все не так абсолютно. Від стрільби до управління кораблем і маневрів. Тут кораблики набагато жвавіші, що ви й побачите на відео. Керуються вони не тільки стандартними чотирма клавішами, а окрім них додатково є п'ять, а може й більше. Система вогню теж складніша. Ви не просто наводите кільце в центрі екрану на ворожий корабель, щоб воно світилося зеленим. Тут треба самому вирішувати, долетить воно до ворожого корабля чи ні. Можна робити пристрілочні одиночні постріли. Потрібно також виставляти режим стрільби по дальності сто, двісті п'ятдесят метрів та інші, в яких я ще не розібрався. Вогонь може відкриватися як з носа до корми, так і навпаки, щоб коригувати гармати, коли вже зробив залп. Перший урок – це урок артилерії, в якому нам необхідно просто наводити гармати з бортів на вказаний напрямок та використовувати підзорну трубу. До речі, додаткової інформації при її використанні я не побачив, порівнюючи Naval Action знову ж таки з корсарами, в яких при використанні труби ми бачили націю, кількість команди, відсоток ушкоджень та, що найважливіше, його швидкість. Що ж, можливо, це зроблено для підвищення рівня реалізму. Далі нам таки дають відкрити вогонь з гармат, і дійсно ми можемо побачити цю деталізацію. Гарно пропрацьовані ефекти від пострілу гармати, густий дим, який не відразу розсіюється після пострілу, та гори щепок, які летять з корабля супротивника. Озвучка теж на висоті. Гадаю, звук від різного калібру і типу гармат також буде відрізнятись, але до цього ще треба дійти.
Далі нас вчать використовувати так звану збіжність. Це щось по типу кучності залпу в залежності від дальності до цілі, та міняти типи ядер. Для початку, думаю, що їх тут більше, нам дають постріляти ядрами, які наносять шкоду корпусу корабля, картечю, яка може знищувати команду противника, але це за умови, якщо до цього ви знищили йому все Х П у корпусі, та ядрами з ланцюгами, які можуть при попаданні знищити супротивнику такелаж та покласти мачти, що значно знизить його швидкість і надасть вам перевагу. Другий на черзі – урок мореплавства, де ми навчимося керувати своїм вітрильним монстром. Натискаючи W декілька разів, ми можемо підняти вітрила, S навпаки опускаємо A та D повороти корабля вправо та вліво. Натиснувши двічі A або D, ми будемо повертати до тих пір, доки не відмінимо цю дію. Наступний урок – спеціальні маневри. Це те, про що я казав. Можна керувати кораблем краще, робити повороти швидше. Та, чесно кажучи, різниця між базовим управлінням і керуванням з цими маневрами просто вражаюча. З їх допомогою можна стати справжнім морським дияволом. Ви можете обертати передні та задні реї вправо та вліво для значного прискорення своїх маневрів. Реї – це горизонтальні елементи, на які кріпляться вітрила. Для керування передніми реями ми користуємося клавішами E та Q. Причому, натиснувши якусь із них двічі, вони будуть обертатися до тих пір, доки ви їх не зупините, по аналогії з поворотами корабля. Клавіші Z та C виконують ту саму функцію, але для задніх рей. Клавіша F повертає їх у нейтральне положення. При цьому, керуючи передніми реями, ми обертаємо корабель у ту ж сторону, в яку обернули реї, обертаючи задні реї все навпаки. Тобто для максимально швидкого повороту вправо, передні реї ми обертаємо вправо, а задні – вліво. Не менш важливий напрямок вітру. Ми повинні обертати вітрила відносно нього, плисти, враховуючи вітер, та, гадаю, плануватимемо всі свої дії, зважаючи на вітер. Його напрямок вказано зліва в нижньому куті. Також там є швидкість, цілісність корпусу, екіпажу та вітрил. Відображений напрямок рей. Пливучи на всіх вітрилах перпендикулярно вітру, ми будемо сповільнюватись. Також ми можемо керувати стакселями, поздовжніми вітрилами, натиснувши Т. Спустивши їх, ми рухатимемося назад після повної зупинки. Стерно при цьому працюватиме навпаки. Таким чином треба буде діяти, якщо нам необхідно буде виконувати маневри, коли вітер дме проти носа. Перше, ми повинні виставити реї перпендикулярно вітру та підняти вітрила на повну, згорнувши стакселі. Ми вімкнемо задню передачу, після чого з A або D ми зможемо обертатися, щоб зловити вітер. У грі присутній абордаж. Щоб взяти корабль на абордаж, потрібно пошкодити йому вітрила задля сповільнення його руху, далі знищити якийсь із бортів і після чого, насипаючи туди картеч і понизивши кількість екіпажу, вже взяти на абордаж. В разі успіху можна буде перевантажити собі все майно або навіть поміняти корабль, затопивши один з них.
Пройшовши всі уроки, варто пройти перший іспит, другий навряд чи вийде. Я на нього потратив не одну годину часу, про що жалкую. До іспитів можна буде повернутися згодом. В грі присутня система рангів. За ранги ми отримаємо навички, які спростять нам цю задачу. Вийшовши в порт, нам варто відразу взяти завдання на доставку пасажирів. За це нам платять срібло, а також бойові завдання на знищення шести кораблів шостого рангу, на знищення декількох військових бригів. Це покращення звичайного брига. Він має більше гармат та кращий корпус. На нього можна вже поставити нові, кращі гармати та найняти більше екіпажу. Виконання таких завдань займе у вас багато часу, проте ви зможете пересісти на новий корабель. Я купував військовий бриг фіолетової якості. Це означає, що на ньому є покращення. Та поставив довгі гармати або лонги. У грі є три типи гармат: звичайні, медіум. В них середня точність, дальність і шкода. Лонги з найвищою точністю та дальністю, меншою шкодою. Та мортири. Погана точність, дальність, зате вражаюча шкода. Гармати встановлюються на корабель у вікні з його характеристиками. Вам запропонують їх відразу купити, або можна купити і вже з інвентаря їх встановити. Накопивши достатньо ігрової валюти, чого я на момент запису відео ще не зробив, можна збудувати шахти, майстерні для виробництва гармат та інше, що допоможе швидше розвиватися у грі та надає можливість виготовляти та продавати товари іншим гравцям. З часом можна буде самому будувати собі та покращувати кораблі. Беручи завдання на доставку пасажирів, уважно дивіться, в який порт їх треба доставити. Так як, наприклад, граючи за піратів, вас не пустять в іспанський порт. Більш того, не варто брати завдання поза межами безпечних зон. Вони показані зеленими колами. Інші гравці дуже люблять знущатися над новачками, наприклад, знищивши вам вітрила на кораблі і чекаючи, доки ви здастеся. Чинити їм опір не завжди вийде. По-перше, у них купа досвіду у грі, по-друге, кращий корабель. два нуль, не в нашу користь. Великий плюс гри – це вікова група. Тут гравці в середньому від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Тож все, що вам необхідно для початку гри – пройти уроки, виконувати завдання, змінити собі корабель, підняти декілька рангів та почати щось будувати, а також поставити вподобайку та підписатися на канал. З вами був Did'ko Хаб. Ще почуємося.